Привіт всім! Це львівський Кайзервальд, трошки моєї мармизи. Гарний недільний вже передвечірок чи ще день. Друзі, я хочу анонсувати а, своїм слухачам інформацію, яку я найближчим часом вам повідомлю, розкажу про суди, що відбуваються зараз в Європі, і про останні новини з цих судів, як триває юридична боротьба з коронаскандалом і з аферою «Модний грип», а також детальніше розкажу про ситуацію з ВООЗ і що нам готує глобальний світовий уряд, котрий зараз втілює Всесвітня організація охорони здоров'я. Ще трошки вам Кайзервальду. Львів екологічний. Львів такий от затишний буває в самому центрі, такі особнячки. Так от, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона є фактично рупором майбутнього глобального уряду. І цей глобальний уряд, він має на меті прихопити всі наші права і відібрати суверенні статуси держав, в тому числі і України. І що для цього робиться? Для цього готується зараз пандемічна угода, яку планують десь за півроку, максимум до двадцять третього року, підписати. І ті країни, котрі підпишуть пандемічну угоду, вони вже не підкорятимуться власним вченим, власному праву. Конституція буде вже під цією угодою, підкорятись їй. І тому саме ВООЗ і майбутній світовий уряд будуть вирішувати, коли нам вводити всякі карантини, коли нам чинити ті чи інші примуси, обмежувати права людей. І таким чином ми перестанемо просто бути громадянами України, скажімо так, громадянами Польщі, станемо банально рабами під керівництвом глобального уряду. Так от, друзі, ми зараз повинні вести боротьбу не лише проти проти законопроекту сорок один сорок два. А ми повинні вести боротьбу проти того плану, проти глобальної цієї пандемічної угоди. Щоб наша держава, представники нашої держави, точніше наші можновладці, не посміли підписати цей документ. І потрібен максимальний розголос. Я звертаюсь вкотре до лікарів. Беріть приклад з американських лікарів, які двадцять третього січня гучно виступили проти всіх цих модно-грипних ініціатив, примусів тощо. Тому я закликаю українських лікарів все ж таки не бути байдужими і також починати трішки діяти. Ваша, е, ваш страх, ваша така ниця, ниця така шкурна, е, оця мовчазна згода з злочином, вона ганьбить український народ. Тому піднімайтесь, будь ласка. Тепер, що я ще хочу сказати, що людство знаходиться фактично під сильним психологічним експериментом, і вже можна, можна зрозуміти нарешті, що оці маскові, маскові психологічні експерименти привели до чіткого формування нового суспільства рабів. Фактично проростає нове покоління дітей, яке не знає того, що колись можна було спокійно жити без масок, можна було спокійно, вільно дихати, можна було спокійно почувати себе людьми. Тепер постало нове покоління, яке цього не знає. І ще інформація наостанок, я хотіла би, щоб це надихнуло українців. Ті покірні іспанці, які всі ці два останні роки носили маски на вулицях, і ті іспанці, яких штрафували жорстоко за відсутність маски на носі навіть на вулиці, тепер вони вже добились нарешті. Відновився ефір, був поганий зв'язок. Іспанці подають масово в суди і повертають ті штрафи, які з них знімали за відсутність маски. Тобто потихеньку, потихеньку люди в різних країнах виборюють правду. Також ірландці, вони не зобов'язані носити маски, також британці. І взагалі в них так повелося, що такого примусу, як в інших країнах тоталітарних, в них все ж таки не було.
Ну і важливий момент для порівняння. Куба, наш острів свободи. Там зараз зима, тридцять градусів тепла. Це в них так взимку. А влітку, ви розумієте, там значно ще жаркіше, горячіше. І от вони зобов'язані ходити в ту жару, тропічну спеку в масках. Так. І якщо у вас немає маски на вулиці, штраф в еквіваленті на євро двісті сорок євро за відсутність намордника на вулиці. Ось такі справи. А ще в Кубі колять дітей. Там вже проводиться експеримент масово на дітях. Тому, друзі, прокидайтеся, приєднуйтесь до протестів. До речі, наступний протест європейський, найбільший, сьомого лютого. сьомого лютого водії фур всі вирушають на Брюссель. Точніше, вони вирушають раніше, сьомого лютого вони мають в Брюсселі всі зустрітись. А чотирнадцятого лютого в Брюсселі також буде протест проти всього цього бардаку в Європі. І люди зі всієї Європи їдуть в Брюссель, щоб вимагати від європейської всієї владної цієї банди припиняти модний фікус, припиняти утиски. Ось такі справи, друзі. Ну, а про канадійців ви знаєте, що в Канаді зараз безпрецедентна акція. Майже сто п'ятдесят кілометрів вишикувались фури, всі їдуть на Оттаву. І їдуть не тільки фури, а їдуть прості люди, доєднуються до цього протесту. Тож, друзі, прокидаємося, прокидаємося, всім гарного дня і не погоджуйтесь на абсурд. Тільки ми його можемо зупинити.